Посміхайся. Міні-Агро Глеваха. Соліс двадцять шість. Продано. Відвантажуємо, веземо. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо. Так, що нам тут? Бог послав. Кришечка. Зіп в офісі. Зараз все видам. Все готово. Книжка, інструкція, зіп. Так, тут порядок, все є. Все нормально, все новесеньке. Новий-новий. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик. Фрези сто сорок є. Соліси п'ятдесят і сто п'ять, і ці вже готуються до відвантаження. Майже сімдесят п'ятки, п'ятдесятки, ловоли з кабінами. Будь ласка, гарного дня всім.